За те, що Бога можна побачити і в росинці, і в сльозі, скажемо йому слава Богу. Його можна побачити у радісних моментах нашого життя, а також у сумних. Сьогодні я хотів би говорити трохи про сум, про смуток. Не для того, щоб привести вас в депресивний стан, не для того, щоб ви відтепер почали більше шукати поганих новин і більше тужити, дивитися або читати трагедії. Ні, не для того, а щоб помолитися Богові за тих, кому сумно. Не лише деякий час, там кілька хвилин в день чи, можливо, кілька днів, а вже тривалий, сумний, жахливий час. І Бога можна побачити в темряві, скажімо так, чи в цьому смутку, в тяжких обставинах особливо добре. Ми всі чули фразу, що чи навіть переживали, що чим темніше на дворі, чим темніша ніч, тим краще видно зорі. І тому сумні ситуації, сум у житті допомагають нам ліпше побачити Бога. Таке запитання, щоб ви коротко дали собі відповідь, чи буває приємність у гіркоті? І тут зважимо на таку алегорію. Мабуть, більшість з нас, або деякі з нас, принаймні, люблять каву. І персонально я люблю каву не через гіркоту, а через поєднання, скажімо так, різних елементів смаку. Кислинку, гірчинку, насиченість і самий аромат, і ефект від кави. Тобто, але гіркота грає свою роль, і багато якраз люблять каву через те, що вона має цю таку гірчинку. А також, можна сказати, як я сказав, що буває приємність у гіркоті, можна сказати, що буває користь у гіркоті. Якраз можемо пригадати ліки, які іноді доводиться нам, на жаль, вживати. Деякі таблетки бувають неприємні, деякі рідини, вони дуже, і хочеться зразу виплюнути, коли береш до рота. Але ми це робимо з доброї волі, можливо, діти не зовсім з доброї, але змушені під вмовляннями батьків, щоб одужати. Але ми це робимо, ми знаємо, що в цьому є користь. І, скажімо, ця користь є, вона перегукується з якоюсь приємністю, тому що вона приносить поліпшення. Ця гіркота, вона веде до кращого результату. Без неї може не відбутися зцілення, або ж, якщо не уникнути зараз, її зараз уникнути, потім ще більша гіркота, ще більший біль, можливо, прийдеться пережити. І сум – це емоція, котру рідко коли шукають, адже вона сама приходить і часто не сама. Це трошки, можливо, тавтологія, тобто не наодинці вона приходить. Приходить із втратою, з болем, з розчаруванням.
і з промахами власними, і з жалем, і з розбитими мріями. І вона наче непроханий гість, наче хвороба, яка завжди приходить невчасно, яку ніколи не чекаєш, і хочеться, щоб вона пішла геть і ніколи не вернулася. Як я говорю, іноді сум може бути тривати недовго. І ми можемо самі спровокувати сум, коли навіть дослідження проводили, що змінити поставу, можливо, згорбитись, нахилити голову, або побачити когось сумного, і це викликає сум. Такий сум короткочасний, він не має значного впливу на, скажімо, на загальну картину, на наше самопочуття в цілому. Але він іноді, як осінні затяжні дощі, приходить, затримується днями, місяцями, і, можливо, не зовсім місяцями, але тривалий час. І тоді він забирає сили. Людина втрачає життєву енергію, в неї немає мотивації щось робити, навіть необхідні, важливі справи. Людина часто схильна у сумі віддалятися від інших, уникати розмов, уникати контакту. Тоді вона потребує допомоги інших, часто спілкування, часто, звичайно, розмова може, скажімо так, запустити процес зцілення, або ж може запалити цей промінчик, але людина цього уникає. І вона також часто поринає у безнадійність. І сум є симптомом депресії. Згідно зі статистикою, 5% у світі страждають від депресії. І в Україні 6,3%. І хочеться чомусь бути кращим, але, на жаль, не в цьому випадку, тому що Україна лідирує в списку серед тих, де найбільше людей, які переживають депресію. І нам зрозуміло, чому. Тому що відбувається війна, тому що тисячі чи сотні тисяч втратили своїх рідних, своїх близьких, своїх друзів. Когось вже немає житла. Можливо, воно є, але до нього вже не доїдеш, тому що там вороги. Можна перелічити інші причини, і всі ми знаємо їх, і щодня додаються ці причини, чого люди сумують, і сумують довго. Але сьогодні хотів показати, яка користь може бути в сумі, або ж до чого, як він може призвести до доброго. І читаю псалом, який спав мені на думку, коли я роздумував над цією темою. 41-й псалом, в деяких перекладах може бути 42-й. Псалом 41, з другого вірша і далі. «Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем?
Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я в многолюді ходив і водив їх до Божого дому, і з голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану й Гермону, із гори із Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів. Усі вали твої й хвилі твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Читаючи цей псалом, ми бачимо не раз сум, туга, журба, яку переживає автор. І немало дослідників говорять, що цей псалом він написаний із вигнання. А якщо навіть не з вигнання, то людина пише десь звіддаля від Єрусалиму. І людина, яка не може прийти до Божого храму, щоб відчути найкращою мірою присутність Всевишнього. Адже в ті часи це було найкраще, це було, скажімо так, найвідчутніше, це було місце поклоніння, де Бог був присутній, куди люди мусили регулярно приходити, де завжди приносилися жертви. Це було місце поклоніння. І чомусь, можливо, як я сказав, через вигнання, можливо, з інших причин, автор не може прийти, не може відчути Бога так, як він звик, так, як він раніше це робив. Він згадує святкові події, коли каже, як я в многолюді ходив і водив їх до Божого дому із голосом співу і подяки святкового натовпу. Можливо, ця людина була швидше цього із левитів, яка вела в співі чи брала участь в цьому поклонінні. І вона згадує те, що було раніше, прекрасне, піднесене, те, що, скажімо, збурює приємну душу, але зараз цього немає. І ця людина, цей автор, він сумує. І що більше, вороги йому дошкуляють. Вони кажуть, де ж твій Бог? Подивись, мовно кажучи, на твою ситуацію, що відбувається, і де зараз твій Бог? Він, можна говорити так, додати від себе, він тебе не чує, він тебе не бачить, якби він був добрим Богом, він не привів би тебе в таку ситуацію і так далі.
І автор відчував сум саме з цього приводу. Але що він робить? Ця людина, вона пригадує, перш за все, вона виливає свою біль, свої почуття, приносить їх до Бога. Це не перше, що повинна робити людина, коли вона відчуває. Перше, що повинна робити людина, яка вірить у Бога. Він є наш найкращий друг. Також ми дивимося на нього як на нашого батька, який заслуговує почути про наші болі, про те, що спричиняє в нас журбу, чому ми тужимо, що в нас, скажімо, що наш погляд на цю ситуацію, наше нерозуміння. Він здібний це почути, здібний витримати наші запитання. І автор, він звертається, виливає свою душу, приносить свої переживання до Бога, він не закривається в собі. І це те, що повинні робити люди, це, що повинні робити християни. І ми будемо молитися, щоб люди пізнали Бога, які ще не знайомі з Ним, які ще не відчули Його солодкість, адже з Ним легше проходити через будь-які обставини, особливо через сум, який, як я говорив, прийшов не сам, а прийшов з важкою ситуацією, з втратою, з болем і так далі. І я коротко відступлю, згадаю, скажу, чому я почав міркувати про це, чому я вирішив поділитися цим. І знаючи, що я буду проповідати, я думав, про що говорити. Було декілька варіантів. І вчора я так і сказав Богові в думках, що, Боже, будь ласка, скеруй мене, про що мені говорити. Бо ті варіанти, вони здавалися неоптимальними. Ось прослуховував я в записі ранковий чат, коли Константин читав про Неємію. Я не буду зачитувати цю історію, ми всі добре знаємо, що ця людина прислуговувала царю Артаксерксу, він мав велике значне положення. Царі брали у чашники не будь-кого, а вони мали довіряти цій людині. І зрозуміло, що цар мав гарні стосунки з ним, він добре знав Неємію. Ось одного разу Неємія отримує звістку про стан печальний Єрусалиму. Це викликає в його сум, тугу, він плаче, поститься, молиться і не може приховати свого суму. Там написано цікаво, що я, здавалося, не був сумний перед царем, але цар каже, чому сумне твоє обличчя? І цей сум ніщо інше, як сум серця. Це я так своїми словами передаю в другому розділі, першому вірші або другому книги Неємії написано. І цей сум, він призводить до низки подій, позитивних подій, коли Бог нахиляє серце Артаксеркса, коли Неємія отримує матеріальну підтримку, щоб піти, зробити велику справу, відновити мур. Ось ця ситуація, коли був сум, і здається, сум неприємний, і тут сум був доречний, і такий сум має бути в нас, коли ми щось дізнаємося про щось погане, про щось жахливе, коли читаємо ці новини, які про те, що відбувається в країні. І знову ж таки, як в цьому випадку, коли автор, він виливає свою душу Бога, так Неємія, він шукає Бога, він молиться, він поститься, він просить Бога допомоги, і в результаті Бог втручається, використовує цей сум на добро. Так, через труднощі, через випробування, через важку роботу, але стіни Єрусалиму в результаті були відбудовані. Але почалося із поганої новини, почалося потім із суму. І Бог сильний використати сум, який приходить через різні обставини в наше життя, щоб виконати свою волю, свої задуми в нашому житті чи в житті наших рідних і близьких. Кожен може пригадати, коли він несподівано захворів, коли щось пережив непланово, коли зруйнувалися ті гарно продумані плани, але Бог взяв це, щоб досягнути своєї волі, щоб принести щось краще, щоб показати свою славу, щоб показати, що він мудріший, що він знає краще, як влаштувати наше життя. І можна ще нагадати декілька випадків, який позитив є у сумі. Я пригадав текст із другого послання до Коринтян, здається, в 7 розділі, коли Павло, він хвалить, зачитаю цей текст, оскільки на проектор не освітлюється, щоб було зрозуміліше. Друге послання до Коринтян, 7 розділ 6 вірша. «Але Бог, що тішить принижених, потішив нас приходом Тита. І не тільки його прибуттям, а й потішенням, що ним він потішився з вас, коли розповідав нам про вашу журбу, про ваш смуток, про вашу горливість до мене так, що я більше тішився. Коли я й засмутив вас листом, то не каюся, хоч і каявся був, бо бачу, що той лист засмутив вас, хоч і часово. Я радію тепер не тому, що ви засмутились, а що ви засмутилися на покаяння, бо ви засмутились для Бога, щоб ні в чому не мати втрати від нас. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Бо ось саме це, що ви засмутились для Бога, яку пильність велику воно вам зробило, яку оборону, яке обурення, який страх, яке бажання, яку горливість, яку помсту, ви в усім показали, що чисті ви в справі. Павло засмутив своїм листом, мабуть, першим посланням до коринтян, коли він висловлювався щодо того гріха, який був присутній у церкві, коли він докоряв церкву за їхню неналежну реакцію. І це привело до смутку. Смуток привів до каяття, до горливості іншого, що я читав. Ось таким чином Бог використовує також смуток. Коли ми щось зробили не так, ми всі це переживали, щось відповіли не так колезі чи, можливо, близькій людині, і в серці з'являється це почуття таке неприємно, де засмучуєшся, жалієш, шкодуєш, що це зробив. І воно часто веде до того, що перепрошуєш, чи, можливо, принижуєшся, бо думаєш, це ж така дрібничка, не варто за це перепрошувати, але дух продовжує турбувати. Сум, можливо, скажімо так, наповняє, і тоді робимо правильне рішення, і приходить полегшення. І це сум, який допускає Бог, щоб призвести до добра, щоб очистити нас, щоб освятити нас. Сум, він змушує думати про вічність. Адже ми читаємо, добре знаємо ці останні розділи об'явлення, де ми читаємо, що не буде смутку, не буде болю, прокляття, горя і сліз іншого. Ми це, коли нам боляче, коли ми сумуємо, нам якраз хочеться цього, відсутності цього. І ми розуміємо, що на землі неможливо повністю прожити всього, і ми дивимося майже мимоволі в майбутнє, у вічність, де цього вже не буде. І саме тоді, в ці моменти сумні, нам хочеться, щоб найшвидше прийшла вічність. І це змушує нас краще готуватися, переглядати своє становище, щоб бути готовим, щоб очистити свою одіж, щоб зустрітися з Богом у належному стані. І найголовніше, що я хотів сказати, це сум допомагає краще оцінити радість, коли вона приходить після закінчення цього суму, коли сум стихає, коли зупиняються ці, можливо, складні обставини не зникають, але ми відчуваємо Бога. Як цей автор псалму, я хотів більше зосередитися на цьому, але так проповідь пішла, це забере багато часу. Ми читали цей текст, коли він казав своїй душі, що не сумуй, або чого ти сумуєш, чого ти непокоїшся, захоче надіятись на Бога. Захоче свою душу чекати, доки Бог скаже своє слово, доки Бог потішить його. І він казав, що у день являє Господь свою милість. Він по своїх складних обставинах, бо в своєму небажаному становищі у смутку, він все одно знаходив можливість побачити Господню милість. І пісня Божа з'являлася в його серці. Можливо, це була пісня смутку, але я вірю, що ця пісня смутку вона закінчилася радісними нотками, вона закінчилася надією, вона закінчилася хвалою. І в цих словах каже, я йому буду ще дякувати. Це слово дякувати, хвалити, воно означає буквально прославляти Бога гучно, часто з піднесеними руками, тобто словами і невербально видаючи хвалу для Бога. Цей автор, він дивиться в майбутнє, знаючи, хто є Бог, розуміє, що він буде хвалити, тому що він надіється на Бога, тому що він може пригадати те, що Бог зробив для його народу колись. І це допомагає йому триматися за Бога. І це дає йому зрозуміння, що прийде час хваління, хваління, яке буде помітне для інших, хваління, яке не заховати, хваління, яке пробудить захоплення в інших людей, яке може зацікавити інших. Можливо, якщо це псалом справді написаний у вигнанні, то ці люди, які, можливо, утискали цих вигнанців, вони побачать, що ця людина в складних обставинах, вона не має того, що хотіла б, але вона знаходить в своєму серці хвалу, вона якось відчуває свого Бога. Думаю, це ще якось впливає на цих людей. І сьогодні це може впливати на людей, які нас оточують. Коли ми у своєму сумі будемо пригадувати про нашого Бога, коли будемо пригадувати про Його спасіння, і це вестиме до хвали, це підноситиме на дусі. І тому сум може привести до Божої подяки. І він приведе до подяки, до хвали, коли ми будемо продовжувати надіятись, чекати на Бога. Можливо, здається, ця проповідь для нас, не знаю, чи зовсім доречна, хоча сум – це невід'ємна частина нашого життя, але я не знаю, чи хтось із вас переживає цей тривалий сум. Але, можливо, станеться так, що будемо відчувати. Тому пам'ятаємо про те, що в своєму сумі ми шукаємо Бога. І цей сум, він може призвести до подяки, до добра, він може нас очистити, він може нас скерувати до вічності. І він дасть нам змогу відчути потім, коли прийде полегшення, наскільки добре мати радість, наскільки добре почуватися бадьоро, наскільки добре відчувати присутність Бога. І закінчуючи проповідь, нагадаю, що ми будемо молитися за людей, які зараз у смутку. І я говорив різні причини, їх вистачає, чому люди тужать. Хай Бог знайде таких людей, хай Бог відкриє їхні серця. Тих, хто чули про Бога, мали певні стосунки з ним, нехай цей сум приведе до поліпшення цих стосунків, щоб люди оглянулися на своє життя, можливо, десь треба покаяння, можливо, десь треба пріоритети змінити, щоб з'явилася ця близькість з Богом. А коли вона існує, тоді в життя обов'язково прийде радість, і прийде полегшення, і прийде хвала. Отже, молимося до Господа, йому хай буде слава. Амінь.